Так, по ремонту ем те зе, що далі? Дивіться, все стоїть. Подшипники, все так на купі. Ще більш-менш поки повним треба збирати. Хвостовик, коробка. Ну, це все витягнути, просто вкинули туди. От так. Мост, чулки. Цей сухий. Тут подшипник розбитий, будемо ще міняти. Полуось будемо точити, нюанси є, покажу. Резиночки, сальнички сюди, на чулки, все, прокладочки. Шестерні гарні. Сцеплення помили, все побігло. Диски будемо міняти. Трошки поміняв, були бушка, будемо далі міняти. Блокировка все супер. Рычаг поміняємо. Павука перебрали з двох одного. Чулок слідущий. Циліндр робили перед тим. Баки почистили, тут є такий нюанс. Може завару. І проміжутка теж гола. Почистив батько все, помив. Один подшипничок тут стоїть. На лом гарний, хороший. Е, ге пе зе. І в коробці один ге пе зе. І на полуосі той другий був ге пе зе один. В гарному стані. По кабіні. Полка готова ставити, рамка готова. Все, коротше, буде вже готово, ну, зашліфоване під ґрунтовку. Тому так, криша, крила все є. Оце є лючок. І лишився ще вверх. Завісив це все зробити. Ну, я думаю, отак щолкнем і через місяць часу це все буде зібрано. То якось так.
Бач, плоскогубцями теж не покрутиш.
Різьба не йде, а можна вже було давно давним зібрати. Що, не ріже?
Ріже, я відкручую назад. Держателя нема хорошого.
Ще й та крайня, да? Подшипник стоїть. ге пе зе. Тут. Тут, тут, тут. Зняв флянця. Дві шайби. Витер все, бо мазути багато було. Будемо садити без нічого, бо по заводських розмірах не сідає. Це все є, таку гайку зробив. Він вже переточений тут. І шайбочку.
Так, вал ВОМа. Така проблемка з зубчиками. Отак вона рішається. Так, от що виходить. п'ятнадцять минут роботи.
Таке ж, да?
Угу. Сьогодні продуктивний день, можна сказати. Тут все позбирали. Почіпнички нові, все. Сюди ще один треба ці дві шестерні. Нема, через нього все стало. Оце все не збирається. Тут не зібрав, бо розпорна шайба на міліметр менша. А тут це все склали. Дві полуосі. Кришки вставимо, сальники набрали. Так все крутиться легенько. Трошки підрегулювати диференціал. Все, всі дві сторони зроблені. Наварені стоять плотно. Що ми сьогодні ще робили? Вроді й не видно, ну. Таке. Тут подшипник новий, там ну, всі ці ігольчасті, все купа. Колечок купа.
Це ж кольцо вже цього старе, да?
Тут вже менш стало. Ще оцей тормозок, що стоїть у нас. Де шпонка, він лопнутий. Такий. Так, далі по цій шестерні двойній, дивіться, наскільки я зрозумів, набивається один подшипник сюди, другий вже сюди. І потім складається все і штопориться. Бо тут штопорне кольцо ставиться і одне тут. Дивіться, от так це збирається, набивається сюди подшипничок, станеться ця, ставиться така розпорна шайба. Сюди я забив вже подшипники з двох сторін валом. Ці подшипники є плоска сторона, є полукругла. Полукруглою звідси забивав туди і звідти. Забив другого. Штопорне кольцо. Зараз оце все так ставимо. Забиваємо і сюди треба буде надіти оце штопорне кольцо. Це буде саме тяжче. Так, коротше, це все виглядає. Без всяких люфтів, без нічого тут. Новенькі двісті десяті. Ці новенькі, не знаю, пише Г П З. І ще й Росія, блін. От таке може бути. Дивіться, це ще ця шайба тут стояла вроді в якому то воно флянці, в цьому між, між подшипниками. Тре вона тут, не тре, не знаю. Тут ото немає ні сальника, нічого ж. А навіщо воно тут? Фіг його знає.
А може і тут стояло. Таку токар виточив втулочку з обойми подшипника. У мене сто сімдесят п'ять. Заводська має бути сто шістдесят п'ять, а купляли була сто п'ятдесят п'ять. Цією стороною. Отак сідає. Отак обварився. Тут штифт. Так, хвостовик стоїть. Тепер будемо ставити цю проміжну шестерню на роздатку. Пальчик, втулка, подшипники, такий штифт.
Ти ще скажи, за що ми всеньку.
Так, забиваються обойми. Конусні подшипники. Отак, бачите, раз. Так, працюємо далі. Шестерню поставили, зашплінтували. От так, ударили там. Так легенько все крутиться. Все виставлене, змащене. Так, дивіться, що по трактору. Все, що зробили. Зібрали коробку вон до такого моменту. Треба один ще подшипник. Рішили вже його так і поміняти, оцей флянець на верхній вал. Відрегулювали цю шестерню, все, диференціал це відрегулювали, хвостовик. Диференціал відрегулювали, там шайб не було регулювачних. Тут було три штуки, ми їх всі три викинули. І то ще малесенький люфт є, ну, от такий ход малесенький є. Е, бумажки пропускали нормально, нічого. Е, коротше, нема вже ніде регулювачних пластин, все в нулях. Тому, блін, отак, бо люфт на самому диференціалі і то ще маленький є. Може вже вити, звісно, зараз буде після того, ну не знаю. Все, це, мабуть, на цій, е, на тому, що є, мабуть, будемо кінчати. Решта вже буде в новій серії. Проміжутка ціла, оце, щоб це було, то ми сьогодні вже навіть стикували б там недовго. Жду ремкомплект, заказав, нема ремкомплекта на мост. Сальнички, резинки ці всі. Сюди три сальнички, резинки, сюди. Тому от таке. А, і на тормоза оцей навал. Тому так. Далі вже там буде.